Наші найкращі – об'єднати майстрів масажу з різних куточків України та довести усьому світу, що вони справжні професіонали. Таку мету поставили перед собою організатори всеукраїнського чемпіонату з масажу, який відбувся у Рівному. За їх словами, захід такого рівня в Україні провели вперше. Аби взяти у ньому участь, майстри з'їхалися з Дніпра, Харкова, Одеси, Миколаєва, Сум та інших куточків нашої держави.
Ми вирішили об'єднати всю Україну, різні школи, різні моменти і масажу, і енергетичних практик, і психологічних, все, що може допомогти оздоровити організм людини на всіх її рівнях. І наша ціль – це єдина Україна, щоб не було між нами якихось бар'єрів, між Сходом чи Заходом. Це важливо, щоб ми зараз всі об'єдналися в одне ціле.
Організатори зауважують, подібні заходи в Україні не проводилися вже близько 2 років. Спершу через пандемію, потім через початок повномасштабного вторгнення, тож майстри встигли засумувати за змаганнями. Оскільки участь у Кубку Єдиної України взяли учасники різних категорій, змагання поділили на 3 заходи.
Перший захід – це будуть учасники, які не займали ніяких місць на чемпіонатах. Це будуть як новачки, так і ті, хто вже працюють роки 3-5, не більше. В другому заході буде естетика обличчя, буде масаж обличчя. В них трошки свої категорії оцінювання. І третій – це Кубок чемпіонів, тільки чемпіони. Навіть сьогодні буде присутній чемпіон світу у нас на змаганнях з міста Львова і чемпіон України.
Кожен із етапів оцінював інший склад суддів. Що ж до критеріїв оцінювання, їх було чимало. За словами голови суддівської колегії, найголовніший із них – це безпека.
Категорії у нас основних 7. Є ще категорія додаткові бали, рейтинг, відповідність масажним методикам, ергономіка, сервіс, плюс ще у нас є така категорія, як безпека, тобто наскільки безпечно виконуються рухи і чи правильно все зробили з точки зору дезінфекції, особливо при роботі з обличчям.
Усі учасники мали змогу продемонструвати різні стилі масажу. Олександр приїхав на змагання із Сумщини. Він виконав масаж у техніці вогняна стоун-терапія. Каже, це був його перший досвід участі у чемпіонатах, але точно не останній.
Це мій перший такий якби виступ взагалі. Ну, а так задоволений. Хвилюючі були моменти, деякі так були й помилки, я розумію свої помилки. І взагалі, тобто, як старт дано, і взагалі я задоволений івентом, тобто організація дуже гарна і задоволений.
Долучилися до цих змагань і майстри з Рівного, серед них і Людмила. Вона показала усім присутнім свої вміння у спортивному масажі, адже саме із ним працює найчастіше.
На даному заході я також виконувала спортивний масаж.
Техніки були різні: мобілізація суглобів, робота предпліччями, класичний масаж також додавався туди. Взагалі враження супер, емоції просто зашкалюють. Вирішила взяти участь, щоб для себе, як для майбутнього спеціаліста, оскільки я не дуже довго займаюся масажем і паралельно я займаюся спортом професійно. І для себе я сюди прийшла отримати досвід.
У ході турніру кожен учасник зміг отримати не лише новий досвід, а й цінні призи та нагороди.
Це кубок на перший захід майстер ПРО, майстер професіонал. Потім посередині це кубок чемпіонів самий великий, і далі йде кубок естетики обличчя. Медалі, подарунки від спонсорів, тобто на масажну тематику, прилади, гаджети, плюс ще путівка в Карпати переможцю. Масажні столи теж.
Ангеліна Бурак та Олег Степанюк, телеканал ITV.